Івано-франківські баскетболістки успішно фінішували у матчах вищої ліги. Вони стали переможцями грандіозного фіналу чотирьох претендентів на українське чемпіонство. У вирішальній грі баскетбольного сезону наші землячки на домашньому майданчику здолали Рівне-ОСДЮСШОР з рахунком 73:63.
Складна ігра, Рівне, достойний суперник. Но ми сьогодні були сильніше, і я рахую, що Франківськ заслужено переміг в фіналі. Звичайно, ми чекали цієї боротьби. Ми вчора зібрались ввечері, розібрали ще раз цю ігру. Ми десь виключили там сильні сторони, скажімо, Рівного. І, ну, це спрацювало. Як то кажуть, переможців не судять, Франківськ чемпіон.
За підсумками матчів сезону визначені володарки індивідуальних нагород. Івано-франківчанка Настя Шепелюк – найцінніша гравчиня жіночої вищої ліги, полтавчанки Вікторія Пазюк – краща центрова, Світлана Полянцева – краща форвардка.
Ми зробили свою задачу. У нас була задача перемогти. Ми зробили це з всіма силами, які ми змогли. Ось і результат. У нас перше місце. Так, напружений був поєдинок, старалися всі. Не було такого, що хтось десь не захотів. Всі хотіли виграти, але переміг сильніший.
Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.